Якщо ви ніколи не чули про такі книги, як «Кохання під час холери», «Осінь патріарха» або «Сто років самотності», то сміливо вимикайте це відео. Стоп, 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 я жартую. Якщо вже так сталося, що ви ніколи не чули про творчість Габріеля Гарсії Маркеса, тоді ви точно маєте подивитися це відео повністю. Так, це не класична біографія письменника, втім зараз у вас є чудовий шанс дізнатися про нього більше. І хоча в цій рубриці існують певні обмеження, цікавих фактів буде точно більше ніж п'ять, бо як-не-як, а сьогодні перед вами Нобелівський лауреат з літератури та найвеличніший латиноамериканський письменник усіх часів. Габріеля Гарсії Маркеса немає з нами майже десять років, однак це не заважає вже зараз побачити на полицях книгарень його новий роман під назвою «До серпня». Останній посмертний та все ж таки створений руками великого майстра. Пан Гарсія Маркес не хотів публікувати його ще за життя, але після десяти років вагань сини письменника вирішили, що світ усе ж таки має його прочитати. Так само, як і побачити екранізацію ста років самотності, на яку всі чекають вже понад шістдесят років. Про це і не тільки в моєму новому відео п'ять плюс цікавих фактів про життя та творчість Габріеля Гарсії Маркеса. Якщо ви у нас новенькі, будь ласка, підпишіться та долучайтеся до нашої родини, яка, я впевнений, віддячить мені за старання вподобаннями та коментарями. З вами канал Якибук, ми це читаємо.
Que yo escribo para que me quieran más. Yo creo que esa es una de las razones fundamentales por, la, por las cuales un escritor escribe.
Вираз «іспанський сором» – це точно не про Габріеля Гарсію Маркеса, бо навіть після смерті він і досі залишається найбільш перекладеним іспаномовним автором. Тому письменнику більше підійде вираз «іспанська гордість», бо його книги вже десятки років популяризують Латинську Америку для всього світу. Чого тільки вартий його роман «Сто років самотності», який із величезним відривом перевершив продажі всього, що вийшло іспанською мовою, крім Біблії. Після смерті Габріеля Гарсії Маркеса в квітні дві тисячі чотирнадцятого року Хуан Мануель Сантос, тодішній президент Колумбії, назвав його найбільшим колумбійцем, який коли-небудь жив. І це дійсно схоже на правду. Маркес був першим колумбійцем, який отримав Нобелівську премію з літератури та всього лише четвертим латиноамериканцем. Ця нагорода тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, отримана, цитую, за романи та оповідання, в яких фантастичне і реалістичне поєднуються в багатому світі уяви, що відображає життя та конфлікти цілого континенту, кінець цитати, зробили його не тільки одним із найпопулярніших латиноамериканських письменників усіх часів, а й назавжди вписала його ім'я в історію світової літератури. Творчість Габріеля Гарсії Маркеса спричинила справжній бум та породила величезний попит на латиноамериканську літературу і подарувала світові Хуліо Кортасара, Карлоса Фуентеса або Маріо Варгаса Льосу, які безумовно надихалися своїм великим колумбійським колегою.
Користуючись нагодою, хотів би щиро подякувати своїм першим спонсорам, які вже долучилися до підтримки мого каналу. Якщо ви дивитесь це відео і у вас також з'явилося бажання внести вагомий вклад у розвиток мого контенту, чекаю на вас у розділі «Спонсорство», де ви можете обрати для себе декілька варіантів залучення в мій творчий процес, від мінімальної, але дуже приємної підтримки до вельми поважного статусу, що надає доступ до таємної бібліотеки ексклюзивних та цікавих відео. Про дивовижну історію кохання Габріеля Гарсії Маркеса та його дружини Мерседес Барча завжди ходили легенди. Як свідчить історія, Маркес зустрів свою майбутню дружину в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли йому було чотирнадцять, а самій Мерседес всього лише дев'ять. Як відомо, він вже тоді запропонував дівчині одружитися і з самого початку, вважаючи її неймовірно красивою та загадковою, з талантом ілюзіоніста ухилятися від запитань, як він згодом напише в своїх мемуарах. чотирнадцять років – це саме той вік, у якому Данте закохався в Беатріче. Проте, на відміну від нерозділеного кохання Данте, Маркес врешті-решт одружиться на об'єкті своєї прихильності, хоча й, на щастя, не раніше, аніж їй виповниться двадцять шість. Ну а до цього часу, поки молодий Габріель роками жив у Європі, куди його відправили в якості іноземного кореспондента, він регулярно писав Мерседес. Після того, як його газету закрили, він опинився в Парижі, маючи при собі лише її фотографію та червону друкарську машинку Оліветті. Він жив у найдешевшому готельному номері, майже нічого не їв, зате плідно працював над своїми власними рукописами. Повернувшись до Південної Америки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, він заплатив Мерседес п'ятсот песо, еквівалент сучасних тисяча двохсот доларів, за повернення усіх його листів, адже вона б ніколи не віддала їх просто так, і негайно їх знищив. Від всесвітньої слави його відділяло ще ціле десятиліття, але він завжди ретельно ставився до того, що їхнє з Мерседес життя було виключно приватним. Він не хотів жодного паперового сліду. Габріель Гарсія Маркес та Мерседес Барча одружилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, і з того часу жінка назавжди стане його найбільшою та найважливішою підтримкою в житті. Наступні десять років Гарсія Маркес заробляв на життя як журналіст. Він провів рік у нью-йоркському офісі Пренса Латіна, кубинського прес-агентства, паралельно публікуючи власні оповідання та повісті. Коли до свідомості Габо нарешті прийшло те, що згодом перетвориться у сто років самотності, він разом із родиною вже перебував у Мехіко. Він одразу покине роботу в газеті, продасть свій автомобіль та на довгих півтора року зачиниться в окремій кімнаті, аби кожен наступний день писати роман. Гроші з продажу авто закінчилися дуже швидко, та незважаючи ні на що, пані Барча, віддана дружина письменника, тримала увесь світ на відстані від чоловіка.
Коли наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, після вісімнадцяти місяців творчого усамітнення, він нарешті з'явився у вітальні та повідомив про закінчення книги, Мерседес запитала в нього: «Ти справді закінчив це? Ми винні дванадцять тисяч доларів». Після чого вона мовчки заклала свій фен і блендер, аби оплатити поштові витрати, щоб надіслати готовий рукопис аргентинському редактору. Книга «Сто років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса незабаром розійдеться світом тиражем у майже п'ятдесят мільйонів примірників, назавжди позбавивши подружжя думок про борги. Насправді Габріель Гарсія Маркес не завжди був людиною слова, в тому розумінні, що він взагалі-то починав з картин. Перш ніж він навчився читати та писати, він малював комікси, і лише після цього він почав писати. Згодом автор стверджував, що Ернест Гемінґвей та Вільям Фолкнер мали досить великий вплив на нього в перші роки письменництва. Проте саме знайомство з творчістю Франца Кафки підштовхнуло його до написання та показало величезні, майже анархічні можливості літератури. Цікаво, що Маркес, який без сумніву вірив, що більш-менш сприйняв слова та ідеї Кафки, насправді читав покращений переклад Хорхе Луїса Борхеса, де книга Кафки «Метаморфоза» була перекладена в справжньому борхесіанському стилі та зазнала низку навмисних змін від оригіналу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, після того, як Габріель переїхав до Баранкілії, щоб працювати в місцевій газеті «Ель Геральдо», він жив у чотирьохповерховому будинку розпусти. Місцеві прозвали його хмарочосом, оскільки на той час ця будівля й дійсно була величезною для крихітного містечка. Його неприємне оточення та обмежені ресурси, здавалося, й були джерелом натхнення для автора, оскільки саме в Баранкілії закорінилося його літературне життя. Тут він написав свою першу повість «Листяна буря». Цілих п'ять років знадобилося Маркесу, щоб знайти видавця для цієї повісті. Можливо, тому що вся історія розгорнулася в одній маленькій кімнаті протягом півгодини. Однак ця історія мала величезне значення для самого Габріеля, бо в ній було представлено багато персонажів, сюжетних ліній та місць із його майбутніх робіт, у тому числі місто Макондо, що пізніше стане селом у вищезгаданому романі «Сто років самотності». Виявляється, не тільки Ернест Гемінґвей був одвічним товаришем кубинського диктатора Фіделя Кастро. Габріель Гарсія Маркес також був дуже тісно пов'язаний з великим гаванським лідером і також досить довгий час жив із родиною в Гавані.
Це досить дивно, зважаючи на той факт, що під впливом свого діда, того самого полковника, якому ніхто не пише, Маркес мав різко лівий, антиімперіалістичний світогляд, що стає очевидним у багатьох його політичних творах. Він голосно виступав проти низки латиноамериканських диктатур і навіть був присутній у Каракасі під час державного перевороту тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли було усунуто венесуельського диктатора Маркоса Переса Хіменеса. Що стосується Куби, то тут, мабуть, ключове значення мали спільні погляди Маркеса та Кастро на зовнішню політику США. Гучна критика того, що письменник вважав американським імперіалізмом, викликала гнів уряду Сполучених Штатів. Йому систематично відмовляли у візах аж до обрання президентом Білла Клінтона, який скасував цю заборону частково через те, що книга «Сто років самотності» була однією з його улюблених. І хоча справжня дружба Маркеса та Фіделя Кастро почалася вже після того, як цей бестселер приніс автору всесвітню популярність, їхнє знайомство відбулося задовго до перемоги Кубинської революції. Одного разу Ніколас Гільєн, поет із Куби, та Габріель Гарсія Маркес зустрілися в Парижі. Тоді Гільєн сказав йому, що Фідель Кастро, молодий студент права з Гавани, міг би повалити уряд Фульхенсіо Батісти. Після тріумфу революції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Кастро запросив репортерів з усього світу для висвітлення свого плану притягнення до відповідальності колишніх союзників Батісти, Маркес уперше зустрівся з Кастро. Габріель радо приєднався до інших латиноамериканських інтелектуалів у публічній підтримці революції Кастро, оскільки перемога революції та створення соціалістичного суспільства відповідали його сподіванням на світле майбутнє для всієї Латинської Америки. Якби ж тоді він знав, що Фідель Кастро, поваливши владу диктатора, і сам згодом стане диктатором. І хоч це відео і називається «п'ять цікавих фактів про Габріеля Гарсію Маркеса», в мене є шостий, не менш цікавий, втім доступний він буде лише для спонсорів мого каналу. Тож долучайтеся до нашої дружньої родини за допомогою кнопки «Спонсорувати». До ста років самотності Габріель Гарсія Маркес написав чотири істотних книги іспанською мовою, проте, на жаль, вони не віднайшли належної уваги серед літературних критиків. Він був настільки розчарований, що навіть кинув писати для себе. Довгих п'ять років його друкарська машинка мовчала, допоки він не розпочав написання свого найвідомішого роману. Книгу, що вийшла іспанською та підкорила ледь не всю латиноамериканську спільноту, звісно, захотіли перекласти і англійською. Цю відповідальну справу доручили кубинсько-американському професору літератури Грегорі Рабассі, який працював криптологом під час Другої світової війни. Рабасса знав сім мов, і його порадив Гарсії Маркесу один із близьких друзів. Однак авторові довелося чекати майже цілий рік, поки Рабасса з'явиться на зустріч особисто та погодиться перекласти його бестселер.
Коли англійська версія «ста років самотності» нарешті вийшла в світ, Габріель Гарсія Маркес неодноразово відзначав, що вона краща навіть за його оригінальну роботу. Незважаючи на величезну популярність книги, Габріель Гарсія Маркес відхилив усі пропозиції екранізувати його шедевр, а їх за життя письменника було більше двох десятків. Письменник був дуже занепокоєний тим, що історія не буде добре перекладена або не впишеться в один фільм, чи навіть у два. Майже через десять років після смерті Габо стало відомо, що сини Габріеля Гарсії Маркеса, Родріго та Гонсало Гарсія, все ж таки погодилися продати Нетфліксу права на екранізацію «ста років самотності» у форматі серіалу. Повідомляється, що вони обоє будуть виконавчими продюсерами майбутньої адаптації та контролюватимуть увесь процес розробки серіалу. Детальніше про цю екранізацію ви можете дізнатися, ставши спонсором мого каналу та підписавшись на таємну секцію бібліотеки. На жаль, це були усі цікаві факти про Габо, якими я хотів із вами поділитися. Не забувайте про золоте правило подяки у вигляді підписки, коментаря та вподобання, за допомогою якого ви зможете не тільки зробити мене щасливим, а ще й значно пришвидшити поширення цього відео серед інших шанувальників подібного контенту. До речі, якщо ви раптом хотіли б в майбутньому побачити на моєму каналі повне біографічне відео про Габріеля Гарсію Маркеса, також дайте про це знати в коментарях. До зустрічі в нових відео.